Найскладнішим це коли почався наступ. Ось на Мелітопольському напрямку. Почала їхати техніка, ми всі були вже готові, ми побачили здалеку. Я запускаю, ну, сапер виставляє дрон, я його запускаю, він мене взлітає і падає. І в мене управління показує 0. Ну, типу, все. Я не розумію, що коїться, ставлю другий, та ж сама. Ворог закрив ребом просто усю <laughs> локацію, типу, звідки я літаю, і я не розумів, що робити, і я був в паніці, але там десь через півгодинки все запрацювало, і ну, це було, <clears throat> як сказати, ну, на паніці, тому що техніка, ну, там, 3-4 одиниці техніки їде по одній дорозі, а в тебе один дрон. <laughs> Ну, ти якби розумієш, що ще є екіпажі FPV, ще є там піхота, яка ну, зблизько там стріляє з гранатометів, є арта, але ну, ти бачиш 4 одиниці, які ну, там десь, може, 2 км, <laughs> і вони будуть у тебе десь. І ти намагаєшся все швидше зробити. І тоді звечеріло, туман опустився, Мавік майже нічого не бачив, і піхота ворога висадилась. Сталося так, що треба було вночі не спати, а тримати оборону, ну, щоб вони не підійшли до твоєї позиції, бо ну, нічого не було видно. А днем знову таки був наступ, і, <laughs> коротше, десь, може, 4 діб практично не спав і працював постійно. Ну, це в мене таке було.
Ну, почав я, в принципі, самостійно, але зараз вже є доволі багато навчальних центрів, різних курсів по інженерії, по зборці дронів, по пілотуванню. По пілотуванню саме на FPV-пілота, в принципі, я думаю, що в середньому курс іде 2 тижні, де перший тиждень людина, в принципі, відкриває для себе, що таке квадрокоптер, з чого він збудований, і вчиться літати на симуляторі. Тобто до реального пілотування дроном без симулятора підійти дуже важко, тому що це, як мінімум, буде дуже дорого кожен раз падати і його розбивати. Тож перший тиждень – це по факту теорія, а зазвичай другий тиждень людям вистачає десь 5-7 діб на те, щоб нормально налітати і вже, в принципі, відчувати себе в повітрі і вже виконувати бойові завдання. Зараз, в принципі, у людей, які ще не мобілізувалися, є нормальна можливість обрати собі спеціальність, типу обрати собі підрозділ, який вони будуть йти, заздалегідь все обговорити з представниками підрозділів, пройти необхідну підготовку навіть самостійно до армії і це зробити. По-перше, треба зібрати дрон, тобто треба зрозуміти, як його збудувати, як його налаштовувати. Треба купити пульт, це не дуже дорого, і відлітати на симуляторі, який теж там коштує 500 гривень в Стімі. Тобто зборка дрону, нальот на симуляторі, і потім реальні польоти на своєму дроні в якомусь, ну, безпечному середовищі, тому що у нас взагалі заборонено літати.
Навчитись пілотуванню можна до того, як піти на війну, а коли тебе заберуть якийсь підрозділ, любий підрозділ, в мене є, типу, досвід гвардії наступу, так, і спецпідрозділу. Що там, що там, в мене було 1,5 місяці підготовки, де я вчив тактичну медицину, стрільбу, тактику, все, ну, все взагалі, що потрібно. Ти можеш бути пілотом, але тобі все одно потрібні ці навички. І як штурмувати теж, тому що, ну, от, ти пілот, сидиш на своїй позиції, а ворог взяв, зайшов з тилу. Ну так склалося. І що ти будеш робити? Літати <laughs> не будеш. Типу, ти будеш вести бойові дії. Тому що і цьому всьому навчають. Пілотом може піти, ну, люба людина. Зараз пілоти потрібні. Так, ну, може хтось думає, що їх багато, але, ну, їх не багато. Велику роль, звісно, велику, але це все одно совокупність усього, що є на фронті. Арта, хлопці в окопах, піхота, дрони, ну і так далі. І є ще нюансик, <laughs> що я, ну, це моя особиста думка, що десь може через півроку, чи може рік, дай Боже, щоб війна стільки не <laughs> продовжилась, але FPV-шки перестануть працювати. Абсолютно. Будуть працювати крила. Крила – це дуже крута штука. Я дуже хочу піти навчатись крила, тому що крила – це майбутнє. Як FPV були пару років тому майбутнім, то зараз крила. Тому що FPV давляться, ну, ужасно. РЕБ постійно придумується новий. Але зараз на даному етапі FPV-шки дуже допомагають.
Я вважаю, що використання дронів наближається до, ну, повільно, але наближається до того, щоб бути вирішальною зброєю на полі бою. І це мається на увазі, ну, не дрони FPV, не дрони камікадзе, а і різні транспортні дрони, просто автоматизовані системи. Типу, те, що зараз борються з FPV за допомогою РЕБ, це, ну, потенційно не буде працювати після реальної імплементації штучного інтелекту в дрони, тобто системи фактично самонаведення. Тобто і, ну, без жартів, єдиний нормальний контрміра проти штучного інтелекту в дронах – це без жартів лазери. Тому що інакше як ефективно збивати, типу, такі дрони, ну, просто незрозуміло.
На фронті ситуацію ми тримаємо, і дронів нас не сказати, що більше, ніж в них, ось, але ми ефективніше їх використовуємо. Набагато ефективніше, ніж вони. У нас є дрони, які долітають до Москви, там, ну, працюють на великій відстані. Ось, але ну, їх теж мало, мало, тому що потужності виробництва нема, на жаль. Але зараз, порівняно з тим роком, дронів стало набагато більше.
Донатити треба, тому що завдяки донатам, завдяки ініціативам волонтерів, цивільних людей, завжди можна швидко, як то кажуть, підганяти параметри під ситуацію. Тобто ми всі говоримо, що в Росії вже там ВПК стоїть, вже заводи виробляють ці дрони і все таке, і це типу круто. Але вони зробили завод, який буде робити 100 тисяч дронів на місяць і все таке, але через 2 місяці він вже робить таку кількість дронів, які вже застаріли. Тому що це, ну, технології доволі швидко змінюються. І якраз наш плюс такої роботи з волонтерами – це те, що, наприклад, пішли нічні дрони. Люди зрозуміли, що можна купляти нічні камери за 500 мінімум доларів за штуку. Все. Військова машина країни не має такої спритності, щоб так от переключатися раз і виробляти інші дрони з іншими специфікаціями. Це все бюрократія, злагодження, довгі процеси, комунікація. А волонтери тут і зараз можуть зібрати тобі гроші, замовити все, що треба, і по факту зробити. І от це у нас є така, можна сказати, мобільність, завдяки якій ми можемо ефективно працювати.
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. So unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, even though I tried. It all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory.